Казка ЗОРЕПАД. Чорний щур мав чи не найцікавішу біографію серед лісових мешканців. Він багато подорожував, тож побачив світ і міг ділитися своїми враженнями. Ще підлітком він вирушив у першу мандрівку на торгівельному судні. Звісно, у трюмі, чи може на камбузі, де були запаси їжі. Він сам про це розповідав. Але як же ти міг побачити світ? Якось запитала ведмежа, якщо завжди був зачинений у трюмі. О, мій любий, вночі, коли всі лягали спати, я піднімався на палубу і бачив море, а також небо і зорі, що падали в море. Зорі, що падали з неба? Ти що таке верзеш? Усі думали, що чорний щур фантазує, але той розводив лапами і правив своє. Хіба ви досі не помічали, що влітку з неба падають зірки? Лісовий їжак вирішив розпитати стару сову, чи правду говорить чорний щур. Вона зажила слави найрозумнішої в лісі. Напевно ж, вона все знає про те, що відбувається на небі вночі. Скажи, сово, це правда, що зірки можуть падати з неба? Чи може чорний щур нас дурить? Так, це правда, зорі падають із неба, я сама це бачила, відповіла сова. Отакої, вигукнув чорний щур. Сьогодні середина літа, зараз ніч, тож нумо спостерігати, як падають зірки. Ходімо, друзі, ходімо. Куди ж треба йти? На велику галявину, звідки видно небо. Ну ж бо, хутчіш. Отож усі охочі побачити, як із неба падають зорі, хто на чому подалися вслід за совою та чорним щуром. А ті дорогою розповідали їм про Касіопею, Андромеду та Плеяди і казали ще чимало незрозумілих слів. Мишки-сестрички їхали на возі, яким правив їжак, а за ними слідували жаби, кріт, коник та інші. Усім було весело. Самі лише черепахи бідкалися, що їм дуже відстають від усіх. Агов! Благали вони, ви рухаєтеся надто швидко, ми за вами не встигаємо. Соня трималася кілька хвилин, але потім її охопив сон, і вона захропіла. Вона йшла собі із заплющеними очима, поки не вдарилася носом об одне, друге, третє дерево, аж раптом почула: «Ми прибули!» Тоді, зітхнувши, Соня зручно вмостилася у траві і знову захропіла. Над головами лісових тварин тепер розкинувся не зелений купол із гілок, а безмежний небосхил. Небо було схоже на дивовижний чорний оксамит, на якому сяяли зірки. То велика ведмедиця, сказала сова, а це сузір'я стрільця, доповнював розповідь чорний щур. Агов, погляньте, зірка впала, раптом загукали тварини. А на небі з'являлася ще одна срібляста смужка, яка враз зникла. Ще одна, і ще одна, і ще. Той, хто побачить найбільше зірок, що впали, повертатиметься додому на возі, оголосила сова. І почалося змагання на уважність. Щойно хтось помічав, як падає зоря, вмить здіймався галас, звучали вигуки захоплення та здивування. І кожен мешканець лісу намагався викрикнути першим. А Соня нічого не чула і продовжувала хропіти. Чи не розіграти цього Сонька, запропонував жабун. Можна завити вовком. Усі тварини пристали на його пропозицію, тому завили і закричали. Ау! Вовк! Вовк! Соня підстрибнула з переляку, потім сіла, широко розплющивши очі, і тут усі вибухнули реготом. Ох, який дурний жарт, мовила Соня. Та всі продовжували сміятися над розгубленою тваринкою. А коли розважитися таким чином набридло, звірі знову стали спостерігати за зоряним небом. Час минав, зорі все падали й падали, а потім враз похолодало. Небо затягло хмарами, і землю огорнула густа темрява. Як же ми тепер знайдемо дорогу додому? Злякано запитували миші. Ми про це подбаємо, заспокоїли мишок їжак і жабун. Вони розкрили великий кошик, з якого вилетіло кілька сотень світлячків, які освітлювали їм шлях. Здавалося, що багато маленьких зірок спустилося з неба, щоб показати тваринам дорогу. Задоволені від того, що побачили, тварини повернулися додому. Соню ж довезли додому на возі, бо вона знову заснула. А чорний щур і сова ще довго роздивлялися карту неба, яку принесли з собою. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.